Ну що ж, давайте пошиємо мою найулюбленішу кишеню, кишеню з листочкою. Отже, ось така в мене є викрійка саме підкладки. Я поставила руку і обвела її. Я не потребую дуже глибокої кишені, тому як є. І насправді глибоко сильно зробити я і не можу, тому що пальто вкорочене. Як ви бачите, тут є дублерин, є навіть флізелін, якого в мене дуже багато, я його використовую, проклеюючи саме вхід в кишеню. Ось тут потрібно зрозуміти, де саме проклеювати дублерин. Він має бути на верхній частині листочки. Тканина доволі цупка, щільна, і проклеювати з двох сторін немає сенсу, а проклеїти потрібно, ну, щоб вона тримала форму і не розтягувалася, ця листочка. Тому вирішую проклеїти саме з однієї сторони. Приклею, як завжди, як звичайно, праскою через ось така в мене тоненька бавовняна тканина. Ну і потім складаю навпіл, лице всередині і прошиваю. До речі, зверніть увагу, дублерин, увагу, дублерин у мене трошки такий ширший, він заходить за згин. Також мені треба обрізати нижню кишеню, бо викраювала я їх вже ж однаковими. Обрізаю два сантиметри якраз ширину рамки майбутньої. Тобто всі у мене припуски по сантиметру. Щодо того, як обрізаю я припуски. Довший припуск належить все ж таки передній стороні листочки, коротший внутрішній, ну, можна сказати, задній стороні листочки. Також я розпрасовую припуски, насаджуючи їх отак от на ножиці. І все так у мене чудово виходить. Також допомагаю собі праскою. Ця тканина шикарна, вона так любить праску. Я таке задоволення отримала, коли з нею працювала. І допомагаю собі, як завжди, деревом. Дерево прекрасно робить свою роботу. Отже, листочка моя готова. Ось тут вхід в кишеню. Тепер треба зрозуміти, як її отак от буде, як її пришивати, так буде в готовому вигляді. Ось так треба її перегорнути. І ось моя лінія, по якій я зараз буду далі все пришивати.
Також я, як ви бачите, прокладаю ручні стібки спеціально для відео, щоб ви бачили, як це треба робити, якщо ви початківець. Насправді, першу свою кишеню я зовсім нічого не прокладала, ніяких стібків. Тимчасово все робила з шпильками, одразу йшла на машинку, ну, тому що я знаю, що, що робити. Якщо ви початківець, будь ласка, робіть отакі тимчасові стібки, тим паче я їх роблю, бачите, як бекстічем, тобто крокую якби назад, це, мабуть, шов назад голка, щоб під машинкою частини не їздили. І ще один такий момент, прокладаю строчку вже на швейній машині в одному напрямку. Якщо я шию зверху вниз, з однієї сторони ось так от, то і з іншої сторони теж прокладаю зверху вниз. Тому що якщо щось з'їде, то щоб воно з'їхало в одну сторону. Сантиметри у мене тут припуску, там собі пальчиками зрозуміла, де в мене листочка починається і де вона закінчується. І ось та перша строчка, по якій я потім буду вже орієнтуватися і малювати свою рамку. Тому що іншу сторону підкладки, іншу підкладку я буду ось тут пришивати вже з внутрішньої сторони. А до цього мені треба намалювати рамку. Отже, рамка моя базується саме на тій першій строчці, що була, і довжина її трошечки, бачите, на пів сантиметра, ну, менше, на міліметри три довша, бо так вийшла у мене листочка. І виявляється, що і кишеня буде трошечки довша, а ширина рамки у мене два сантиметри, як я і планувала. Ось тут я трошки наробила справ, покосилася в мене строчка, не лінуюся, переробляю, тому що дуже важливо мати паралельні ось ці строчки рівні, от максимально рівні, наскільки от це можливо. Від цього залежить зовнішній вигляд кишені. Тому знаходимо там хвилину і переробляємо.
Тут теж такий момент хвилюючий. Беру ножиці, щоб вони були гострі, і пальцями там знизу собі допомагаю, щоб не розрізати ані підкладку, ані листочку під ножицями. Ну, тобто тут треба так дуже обережно, повільно, не поспішати, висікаю ці кутики і все, все, все ховаю. І тут вже можна бачити, що о, ось вона, ось вона кишеня. А, далі так розкладаю все, дивлюся, щоб всі кути в мене були правильно розрізати. Тут такий момент, тут не доріжеш, воно не вивернеться, переріжеш, теж буде погано. Тут треба відчути. Ось тут прикладаю строчку, просто закріплюю кишеню, ну, щоб вона не виверталася, хоча вона вивертатися не буде, але я вирішила хоч цю строчку прокласти, тому що в мене, в принципі, немає ніяких зовнішніх строчок по всьому пальті. Все лише внутрішнє. Дуже тут такий мінімалізм-мінімалізм. І знову беру голку з ниткою. Це теж, до речі, не обов'язково, але я дуже люблю закріпляти ось ці куточки саме вручну, тому що інколи на швейній машині ну, от недостатньо воно якісно робиться. Не знаю, може хтось вміє це робити суперякісно на швейній машині. Я тут полюбляю зробити ручні стібки, щоб точно знати, що в мене там все закріплено. І тим паче, ну тут буквально декілька стібків потрібно, там, щоб шити там довго не треба. Ну а далі, після того, як кути вже закріплені, я прокладаю строчку по кишені. І, як ви бачите, теж користуюся тимчасовими стібками і прокладаю строчку подвійну. Ну, це на той випадок, якщо, я не знаю, ключі в кишеню хтось кидає, а може щось, щось, якісь гострі предмети, і вони якимось чином можуть, не знаю, продірявити кишеню, хоча, в принципі, кишенями я не користуюся, ну, може, тільки рукавички туди кладу або шапку. А, а так, взагалі-то ні, нічого такого цінного в кишенях не ношу.
Так, ну і знову ручна робота, це ще не кінець, бо треба ще листочку закріпити. Я знову беру голку з ниткою і буду закріплювати її вручну, виводячи назовні голку з ниткою в той шов, що листочка була по коротких бокових сторонах зашита. Якщо нитка в колір тканини, то нічого не буде видно. Звичайно, що такий метод закріплення листочки говорить, говорить про те, що не треба руки залишати в кишені і давити на листочки. Ну, пришити ж вони не, не, не так якісно, як на швейній машині, але дуже гарно. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Чому я про це кажу? Тому що, наприклад, мій чоловік, він дуже любить кишені, руки в кишені, ось так, як і розслабляти, і ці нещасні бідні кишені так мучаються. Тому, ну, треба про це розуміти. Якщо ви саме так ходите і любите користуватися свою кишеню, то все ж таки прокладайте строчку на швейній машині, і все у вас буде гаразд. Далі допомагаю собі праскою, там, бачите, такий маленький хвостик пришила. За, за допомогою того хвостика кишеня буде триматися за підборт. Ну і на цьому все. Ось така класна кишенька вийшла.